У ролику показую, як ФОПам сплачувати податки. Будемо це робити через найкращий електронний кабінет для ФОП та бухгалтера ятакс. Ви можете сплачувати податки без комісії через Приватбанк, Монобанк чи будь-який інший банк і одразу перевіряти зарахування цих податків. Переходимо у ятакс, який дуже легко знайти у Google, також залишаю посилання в описі до відео. Перейшовши на сайт, створюємо аккаунт, а якщо він у вас вже є, то просто заходимо у свій обліковий запис. Як тільки створили обліковий запис, натискайте вкладку «Податки та рахунки» у меню. В мене вже доданий і Приватбанк, і Монобанк для оплати. Ви теж додайте для зручності і переходьте у вкладку «Податки». Бачимо, що в мене вже в новому році є якийсь борг, про що повідомляє ятакс. Оскільки він синхронізований з податковою, то перевіряє всі ваші сплати податків та податкові борги. Перейшовши у вкладку «Детальніше», кожен побачить свої персональні вкладки податків. Зверніть увагу, ці вкладки мають зрозумілі та чіткі назви, не так, як у податковій. Бачимо ЄСВ за себе, єдиний податок за ФОП та навіть бачимо вже актуальний військовий збір, який ФОПи платять у 2025 році. Давайте почнемо сплачувати єдиний податок. Для цього переходимо у вкладку «Детальніше». Що ви можете тут зробити? По-перше, всередині податкова нараховує податки. Ви можете бачити свої зарахування податків, все зібрано тут. По-друге, в нас є всі реквізити, куди сплачувати податок. Базово, що ви можете зробити, це наступні речі. По-перше, просто покопіювати собі ці реквізити в банк або кнопкою «Копіювати». По-друге, можете згенерувати собі квитанцію на оплату. Давайте сплатимо єдиний податок. Обираємо завантажити квитанцію за січень 2025 року, сума до оплати 1600 гривень єдиного податку і генеруємо платіжку. Отримаємо ось таку персональну квитанцію на оплату податків. Можна реквізити скопіювати або просто відсканувати QR-код на оплату будь-яким додатком банку. Але найбільш зручно платити податки одразу в системі. Натискаємо «Сплатити податок», обираємо період, за який хочемо платити, і можемо платіжку відправити одразу у ваш рахунок Приватбанку. Обираємо рахунок та вказуємо суму 1600 гривень до оплати. Та створюємо платіж. Все, платіж відправлений вам у Приватбанк на підтвердження оплати. Щоб підтвердити оплату, відкриваємо додаток Приват24 для бізнесу, натискаємо вкладку «Послуги та платежі» та бачимо оплату, яка прийшла з ятакс. Без підтвердження оплата не пройде, оскільки це правила безпеки вашого банку. Заходимо всередину і підтверджуємо оплату. Кошти будуть успішно зараховані, бо нам одразу передалось і вірне призначення платежу, і вірні реквізити. Нам не треба нічого копіювати, вставляти, перевіряти чи ще щось робити. Все автоматизовано. Перед тим, як перейти до сплати військового збору, який будемо платити через Монобанк, Покажу, як відстежувати, коли та який податок сплатити. Щоб переглянути, коли та які суми платити, ви можете зайти на дашборд ятакс і побачити свій персональний податковий календар для своєї групи. Проте я перейду у вкладку «Довідники» і оберу податковий календар, де зібрані усі групи ФОП. Бачимо, що у нас є зібрані всі групи та навіть загальна система оподаткування із ПДВ. Так от, давайте переглянемо другу групу. Тут бачимо, що сплата єдиного податку ЄСВ та військового збору за себе здійснюється до 20 числа щомісяця, а також проілюстровано всі інші можливі події. Аналогічно для ФОП на третій групі. Єдиний податок платимо до 19 лютого. Також можемо бачити, коли платити ЄСВ та військовий збір, коли та які звіти потрібно подавати. Зверну увагу, що на третій групі військовий збір платимо аж за перший квартал до 20 травня, тому з військовим збором на третій групі не спішимо. Давайте ще покажу дії по сплаті інших податків, а саме давайте сплатимо військовий збір на прикладі Монобанку. Заходжу у вкладку військового збору за ФОП, у ятакс зібрано одразу всі вкладки податків, які ви можете сплачувати. Натискаємо «Сплатити податок», вводимо суму до оплати 1600 гривень та створюємо платіжку. І як бачимо, Монобанк пропонує інший спосіб підтвердження, а саме відсканувати QR-код, що теж насправді досить зручно. Відкриваю Монобанк, натискаю вкладочку «Ще» та обираю сканер QR-коду. Наводжу на наш код у ятакс і отримую повністю готовий платіж до оплати. Погодьтесь, дуже просто та легко сплачувати податки через ятакс. Просто передаєте платіж в банк чи генеруєте квитанцію, не треба нічого копіювати. Хоча, якщо у вас таке бажання є, то ви можете копіювати реквізити із ятакс. Крім того, можна сплачувати податки через будь-який мобільний застосунок – і А-банк, і Райфайзен, і особиста карта Моно чи Привату. Обираємо у ятакс мобільний застосунок, вводимо суму і генеруємо QR-код для оплати. Або ще є державний сервіс оплати GoPay, який дозволяє сплатити по реквізитах карти, але він візьме комісію за сплату. Важливо, що зарахування податків обов'язково потрібно перевірити у податковій. І не виходячи з ятакс, ви всі зарахування чи борги по податках побачите тут. Зверніть увагу, що ваша сплата в податкову може зараховуватися 3-4 дні. Оскільки ми вже з вами заговорили про банки та їх підключення до ятакс, то покажу вам, як керувати банками в системі, ділитися до них доступом зі своїми уповноваженими особами і не отримувати ризики від фінмоніторингу. Всередині Монобанку ви можете бачити всі вхідні та вихідні платежі, тобто можна контролювати всі оплати, які приходять. Також можна створити платіж на оплату, проведення оплати підтверджується QR-кодом після введення реквізитів. Крім того, зверніть увагу, що можна одразу виставити рахунок на оплату з Монобанку. А ще обов'язково спробуйте згенерувати довідку з реквізитами банківського рахунку у ятакс. Доступно і для Монобанку, і для Приватбанку. Подивіться, яка гарна довідка про рахунок виходить.
Пише, яка ваша група, всі ваші реквізити, QR-код на зручну оплату. Погодьтесь, передати такі реквізити на оплату контрагенту зовсім не соромно та має професійний вигляд. Тому будь-який податок сплачувати і відстежувати в ятакс досить легко та просто. Користуйтесь! У ятакс ще багато сюрпризів для вас. Переходьте на наступне відео або у ваш електронний кабінет для роботи з вашим ФОП. До наступних зустрічей!